Наступна пісня називається «Харківські коломийки». Там одне буде пояснення. У нас є вулиця Полтавський шлях, вона виходить прямо до тюрми на Холодну гору. Сіло сонечко за обрій, вечоріти стало, посідали браття барди, гітари побрали. Кобзарі та бандуристи, заходьте до хати, вдарим разом чистим співом по шансонам клятим. Гей, шидері-дідай, шидері-дідана, гей, шидері-дідай, шидері-дідана. Не почуєш щире слово від блатних артистів, тільки феню або інгліш чути скрізь по місту. Раніш були запроданці, тепер федерали. Стане наш полтавський шлях Владимирським централом. Гей, шидері-дідай, шидері-дідана, гей, шидері-дідай, шидері-дідана. Ой, засвищуть козаченьки, заспівають разом файну пісню молодецьку, не фальцетом, басом. Полетять під три нечистих шансонові діти, бо так хочеться ж дихнути, ніде правди діти. Гей, шидері-ді, дай, шидері-ді, дана. Гей, шидері-ді, дай, шидері-ді, дана. Гей, шидері-ді, дай, шидері-ді, дана. Гей, шидері-ді, дай, шидері-ді, дана.